Так, ну що, любі друзі, познімаю вам, як переходити пішохідний перехід. От, наприклад, пішохідний перехід нерегульований, без всяких світлофорів. Мені немає сенсу йти, бо я бачу, що він зайнятий. Ось я вже підійшов близенько, і я отуди подивляюся назад, щоб ззаду теж машини не заїжджали на поворот справа. І постійно подивляюся і тримаю контакт з водієм, а для того, щоб взагалі розуміти, він мене бачить, не бачить, дивиться на мене чи не дивиться. Тобто встановіть обов'язково зоровий контакт з водієм. Далі підійшов поближче, дивлюсь не лише вліво і вправо, а ще й звідти, щоб звідти сюди машина до мене не залітала. Тобто, вроді можна, починаю рух і дивлюся, що там інкасатори сповільняються, я не поспішаю. Бачу, що сповільняються, лише тоді починаю йти собі далі. <clears throat> Бо ця інкасаторська машина, я знаю, що вона дуже важка, вона броньована. І не факт взагалі, що вона зупиниться. Далі, в нас довгий пішохідний перехід, виходить раз, два, три, чотири, вісім смуг. Не лише вліво і вправо треба дивитися, а треба ще й ззаду подивлятися, щоб ота біла аудюха мене взагалі пропустила. Бачу, що пропускає, цей водій теж сповільнився, йду собі далі спокійно і не поспішаю. Дивлюсь по сторонам, дивлюсь, цей зупиняється чи ні, потім далі продовжую. Заглядаю далі. Треба йти по пішохідному переходу, зовсім не поспішаючи. Дякую. Не бігти. І в кожну наступну смугу обов'язково заглядати. Бачили, я навіть сповільнявся, чекаючи, чи буде пригальмовувати машина. Ось я підходжу до пішохідного переходу і дивлюсь не лише вліво і вправо, а чи оцей звідси ззаду мене не знесе. Ось бачите, вони ззаду. Якщо я буду лише на ліві і праві машини дивитися, то мене от ці ребята, що в мене виходить, ось збоку в мене перехрестя, тож дивіться зліва з плеча, якщо у вас зліва саме перехрестя знаходиться, то дивіться звідти, чи не заїжджають до вас машини. Ось я дочекався, поки машин взагалі не буде, і дивлюсь не лише туди і туди, а ще й туди. Трамваї, звісно, теж перевіряю. І постійно дивлюся в обидві сторони, йду рівномірно. Причому дивіться навіть на зустрічки, тому що і по зустрічкам може їхати автомобіль. От приблизно така схема. І рухатись треба.